Микрофончик. Thanks. Только чуть-чуть это. О, все, я сунул объектив. Нормально.
Як там всередині?
Всередині температура нарощується з кожною хвилиною. Це свідчить, що на пожежі не можна гаяти час і треба як може швидше, але теж безпечніше працювати. Ми показуємо цими заняттями, що, прибувши на пожежу, підрозділи повинні думати і про людську безпеку, і про особисту. Тобто підготовити до найважчих факторів, які можуть їх спіткати під час виконання своїх обов'язків.
Кого це ви врятували?
Врятували умовного постраждалого. <laughs> Умовного постраждалого
Машу.
Машу. <laughs>
При якій температурі працювала там?
Температура візуально, ну якби ми в спорядженні, спорядження витримує температуру до 800 градусів на протязі незначного періоду, при менших температурах більший період часу. Ну, візуально було чути, що температура більше 100 градусів. На попередніх заняттях ми контролювали, ланка, перебуваючи там на заняттях, температура сягнула близько 200 градусів. Тому перед заняттями основною вимогою закриті всі ділянки тіла мають бути, обов'язково підшоломники, тому що будь-який відкритий частина тіла може опіктись.
Опекти.
Да, опектись.
І давайте познайомимося, будь ласка.
Старший помічник начальника чергової зміни майор Топоровський.
І
Ім'я?
Володимир Михайлович.
будемо знайомі.
Так.